Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Поки зараз Олежик досипає, хочу піти на точку. Там треба ще доски трошки поприймати, там невеличкі такі метровочки, бо чекаємо сьогодні ескаватора, щоб розрівняти місцевість, щоб можна було більше товару вложити. А Олежик спить. Зараз покажу, які в мене сьогодні плани. Ну, планів в мене сьогодні багато, але чи щось із тим чудиком вийде зробити, не знаю. Все, машина Сережкина. Та цю яму закидати. Зараз ці досточки поприймаю.
Так, перекидала ті досточки. Зараз піду ще візьму сокиру, нарубаю трошки дровець, бо горіх і клинок сирий. Трошки, щоб було дрібніше, щоб затопити в хаті. Якесь таке на вулиці сире, де-не-де така сніжок пролітає. Все у нас таке маленьке хазяйство. Дев'ять курочок і один півник. Воно півник ховається в кущах вже. У нас тут копці літають, то приходиться часто на вулицю виходить, коли їх випускаємо, дивитися, чи нема копця. Бо забив... за рік, мабуть, забиває до десятка курей, якщо не більше. Якщо не кобець не забиває, то витягують лиси. Так що воюємо то з копцями, то з лисами. Ще до війни ми то кидали петарди, то трошечки лякали, лиси тікали. А зараз петарду не кинеш, так що приходиться, собаки бігають, поки зима, тако не прив'язуємо їх, то ганяють лисів. Ось це чудо мале проснулося десь у пів четвертого. Я його три годинки погодувала, він пів четвертого проснувся і до ранку розказував, що його ніхто не любить, ніхто не хоче з ним гратися. А зараз десять минут дев'ятого він уже спить. Я почала восьмого погодувала і вже заснув. Якраз буде спати до десяти, до пів десятого, мабуть, якщо не довше. А мама буде пити каву, щоб не заснути. З усього насіння, що посіяла, в мене поки що зійшов естрагон. Тут нічого немає. Ось як квітів поки що то не наблюдається. Так що, Наталочко, будеш приїжджати до мене по естрагон поки що. Поки нема квітів, будеш їсти естрагон. І лаванда також щось не думає ні прокльовуватися, нічого. Ну, надіюся, ще щось виросте. Короче, ніякий з мене агроном.
Але буду надіятися, що в мене хоч насіння у цьому інкубаторі проклюнеться і щось проросте. Зараз ще поставлю пророщуватися баклажан. Може, і буде вечором вибирати собі якийсь там перчик ставити. Поки Олежик себе хорошо веде, я вирішила спекти пряників. Закинула стірку, якраз вона вже достірується. Замісила тісто. Колись пекла по цьому рецепту, виходить дуже смачно. Так як в магазині ці товсті пряники. Взяла таку формочку, буду нею вирізати. Тут такі квіточки. Бо десь була виробка кругленька, не можу її знайти. Так що будуть у нас сьогодні прянички, квіточки. Медове печиво. Трошки під себе його переробила рецептик. Як мен, у нас меду там у банки трошки почав вже загравати, то вирішила пустити його в тісто. Включила духовку. Я коли я роблю пряники такі, нарізаю формочки, я завжди кусочок тіста оставляю, щоб якраз приложувати, дивитися, чи вони всі будуть однакової товщини. Щоб не було, що те тоньше, те товще.
Так, зараз піду поставлю в духовку і буду далі вирізати. Вони дуже швидко випікаються, хвилин десять-п'ятнадцять. Це ще залежить від духовки, можна сказати. Завжди кидаю корицю в них. А цей раз кориці не було, то я вже кинула імбир, мускатний горішок. Надіюсь, що теж будуть смачні.
Трошки перетримала їх у духовочці, але все одно вони м'якесенькі. Зараз поки допечу решту пряників, зроблю глазурь. Я вкачаю глазурь. Ось такі, які вони ароматні. М-м-м. Бомбезні. Ось скільки вийшло в мене пряничків. Ось вони такі товстенькі, м'якенькі. Я вже один попробувала, дуже смачні. Зараз приготую глазурь і обваляю в глазурь, і будуть ще смачніші. Так, прянички в мене допеклися. Я зробила глазур, туди вкинула цукрову пудру, лимонний сік і трішечки водички. Мочаю пряничка, так обкачую його. Трішки лишню скидаю, щоб не були дуже солодкі. Ці пряники смачні, вони навіть без глазурі можна їх їсти, але в глазурі вони набагато смачніші.
Ось такі в мене прянички получилися. Тут пару штучок. Я думала, що глазур густа, то додала водички, вона почала геть стікати. Оці то наче більше глазурі, бо домішувала нову, якраз вона трошки густіша вийшла. І ще три прянички залишилось. Вже не хотіла глазур мішати. Так що будуть лежати до вечора, а ще краще, якщо полежать до ранку, підсохнуть, будуть взагалі бомбезні. Зараз десята година вечора, а мені захотілося фокачі з салом і цибулею. Це тільки витягла другу вже. Ну, першу вже почали їсти, а потім згадала, що сала немає. Сало в морозилці. Вийняла, воно мерзле, то зараз покупаємо Олежика і будемо смакувати. Що може бути смачніше за фокачу, сало і цибульку? Майже в одинадцять ночі. Поки покупала Олежика, погодувала, то якраз розстало сало. Зараз будемо з мамою підвечіркувати. Всім смачного! Дякую за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку. До нових зустрічей. Пока-пока.